Прошу сідати. Засідання продовжено. Так, з'явились нарешті, да? Учасники з'явився захисник, є свідок. Хто свідок? Ви? Підходьте до трибуни. Де ви працюєте, на якій посаді?
Старший слідчий Дніпровського відділу поліції, відділу розслідування дорожньо-транспортних пригод.
Назвіть вашу робочу адресу.
Троїцька площа 2А.
Ваші родичі в залі присутні?
Ні.
Обвинуваченого Лотоцького знаєте, ви бачили?
На місці пригоди бачив.
На місці пригоди. Потерпілих знаєте?
Більше не бачив, ні.
Ні. Ви попереджаєте судом про кримінальну відповідальність як свідок за відмову від дачі показань та за дачу завідомо неправдивих показань. Зрозуміло вам, так?
Зрозуміло.
Суд вас також приводить до присяги, повторюйте зі мною. Я, прізвище, ім'я та по батькові.
Я, Патлаха Юрій Григорович,
Присягаю говорити суду правду і лише правду.
присягаю говорити суду правду, лише правду.
Скажіть, будь ласка, вас допитували в ході досудового слідства в якості свідка?
Допитував.
Допитували. Покази підтримуєте?
Підтримую.
Всю правду розповідали?
Ну, так.
Розкажіть, будь ласка, своїми словами про ті обставини, про які ви пояснювали слідчому.
Я знаходився в добовому чергуванні в складі слідчо-оперативної групи. Надійшло виклик від чергового. Виїхав на місце пригоди. На місці пригоди
Дату не пам'ятаєте, коли це було?
Ой, я не скажу.
Приблизно в цьому році?
В цьому році. Не скажу дату, не скажу дату, він сплинув час, не скажу точно.
Місяць? Ні? Ну, добре.
Виїхав на місце пригоди. Там знаходився автомобіль БМВ білого кольору, патрульний екіпаж, який забезпечував безпеку на місці пригоди. Ну і було проведено нам огляд місця пригоди, складено план схему і все. Подальші слідчі дії я не проводив.
Обвинуваченого бачили на місці пригоди?
Так, водія бачив, так.
Водія бачили, так? Да?
Да. На той час він був водієм.
Якісь пояснення давав тоді Лотоцький?
Так, він сказав, що він керував автомобілем БМВ, рухався по вулиці Робочій, від вулиці Уральської в напрямку вулиці проспекта Пушкіна. На автомобілі БМВ скоїв наїзд на пішохода дівчину, яка перетинала проїзну частину по пішохідному переходу.
Питання у прокурора є?
Так, Юрій Григорович, ви сказали, проводив огляд дорожньо-транспортного місця дорожньо-транспортної пригоди.
Так. Так.
А скажіть мені, будь ласка, ви пам'ятаєте, де і як було розташовано транспортні засоби, де це було, яка погода, яка умова дорожнього покриття?
Так, пам'ятаю. Було сухо, було сухо. Я пам'ятаю, це було вже темна пора доби. Я повністю обслідував місце пригоди, обійшов його з усіх боків.
Прийняв заходи до встановлення очевидців. Очевидців не було на місці пригоди. Потерпілої також не було, її вже швидка госпіталізувала до медичного закладу. Видимість, оглядовість були не обмежені, тому участок ділянки, де я проводив огляд, добре освітлювалась світлом. Було зафіксовано розташування транспортного засобу в присутності двох понятих, також водія. Ми провели з ним заміри і все. Автомобіль було направлено на спецмайданчик для проведення подальших слідчих дій, проведення експертиз. Після чого я не займався розслідуванням даного кримінального провадження.
Гаразд. Юрій Юрійович, скажіть, будь ласка, де цей участок дороги?
Вулиця Робоча.
Вулиця Робоча. Характеризуй більш детально.
Як?
Більш детально охарактеризуйте, де цей участок, ДТП произошло, пам'ятаєте?
Є до протоколу огляду місця схеми ДТП, там є розміри прив'язки до неподвижного об'єкту.
Це прямой участок, перекресток, перехрестя чи прямой участок?
Це прямий участок дороги, однак є переїзд ліворуч, якщо я не помиляюсь, там трамвайна колія йде, переїзд ліворуч, такий невеличкий переїзд. Да, тут є.
Скажіть, будь ласка, яка дорожня розмітка, пам'ятаєте?
Дорожня розмітка пішохідного переходу, пам'ятаю.
Колір розмітки пам'ятаєте?
Треба до схеми, щоб я не помилився, я не хочу там давати якісь припуски. Я просто, я в пам'яті так от, знаєте, отак от.
Якщо не пам'ятаєте,
Пам'ятаєте чи ні?
Була дорожня розмітка, я зараз точно не можу сказати, якого кольору, не хочу помилитись.
можете пояснити мені, де розташовувалися транспортні засоби відносно меж проїжджої частини?
За пішохідним переходом. За пішохідним переходом, за цим переїздом, ліворуч, ліворуч.
Ліворуч.
Так.
Тобто на момент огляду потерпіла була вже на місці чи вже не було?
Не було, я вже казав, її госпіталізували на момент мого приїзду, її швидка вже госпіталізувала. На місці знаходився тільки сам водій та патрульний екіпаж, більше нікого не було.
Гаразд. Юрій Юрійович, скажіть, пожалуйста.
Згодом там під'їхав, по-моєму, чи родич, чи якийсь знайомий водія. Ну це вже згодом, коли я вже закінчував огляд. Тому я сам особисто пройшов, подивився з усіх боків, яка там видимість, хто може міг бачити. Також наявність відеокамер спостереження на домах, а також, ну, возможні там, де можуть бути встановлені. Ну, я цього не встановив на місці пригоди.
Юрій Юрійович, скажіть мені, будь ласка, Більш детально, якщо можливо, які покази надавав водій при першому
Коли я приїхав, я запитав, що сталося. Да, ну мені треба з'ясувати причину, що ж таке сталося на місці пригоди. Водій мені усно пояснив, що він, керуючи автомобілем БМВ, рухаючись по вулиці Робочій вниз, ну, щоб було понятно, згори донизу, скоїв наїзд на пішохіда. Зі слів водія, який мені сказав, що потерпіла перетинала проїзну частину зліва направо за напрямком його руху по пішохідному переходу. Ну, коли я вже приїхав до лікарні Мечникова і побалакав з лікарями, а також подивився, який діагноз початковий встановлено, то я зрозумів, що вирогідніше вона йшла справа наліво, тому що ті тілесні ушкодження, я зараз вже не можу їх перелічити, точно не пам'ятаю, але вони були характерні для руху пішохода не зліва направо, як пояснював водій, а справа наліво. Це він мені пояснював в усній бесіді.
Вам вказував, що пішохід переходив по пішохідному переходу.
В пішохідному переході, так. Якщо я не помиляюсь, ми можемо зараз, якщо суддя дозволить, там на схемі я позначаю рисочками напрямок руху. Ці напрямки руху позначаються зі слів учасників, які знаходяться на місці пригоди. А саме це було позначено зі слів водія.
Дякую, питань більше немає.
Він після закінчення огляду розписався в схемі
Тобто вона з цієї схеми ознайомився.
зі слів водіїв. Да. Він ознайомився і підписав її після завершення її складання. Ми з ним особисто ходили з рулеткою, міряли з понятими, тобто він непосередньо приймав участь.
Дякую, питань більше немає.
Ви складали цю схему, так? Да? ДТП?
Ну, якщо можна, я гляну. Я складав схему, ну, я не знаю, за яку ви кажете. Може, там якісь ще схеми складались без моєї участі, ну, другими слідчими.
Подивіться, будь ласка.
Так, цю схему складав я. Так, здесь позначено гальмівний шлях автомобіля БМВ, позначено напрямок руху пішохода та напрямок руху автомобіля зі слів водіїв, де він поставив свій підпис, що він згодний. І тут написано рух пішохода зі слів водіїв. Позначено пішохідний перехід та місце розташування транспортного засобу на момент прибуття слідчого.
Тобто, зі слів водія спочатку він пояснював, що пішохід переходив зліва направо, так?
Так, це з його слів, так. Так, от тут є зноска, умовні позначення, де написано рух пішохода зі слів водія, рух автомобіля БМВ зі слів водія. Також була зафіксована пляма бурого кольору, яка також відображена на протоколі схемі.
Так, поняті.
І гальмівний шлях, так.
Поняті були тут, да?
Так, да, поняті були, да.
Дякую.
Юрій Юрійович, там вказано гальмівний шлях.
Чи давав якісь пояснення Лотоцький з приводу швидкості руху транспортного засобу?
Я зараз вже точно не можу сказати, чесно вам скажу. Я пам'ятаю, що він казав, що він рухався в такому-то напрямку, так сталася дорожньо-транспортна пригода, ну вже більш, ну, детально я зараз вже не запам'ятаю.
Дякую. Питань більше немає. Адвокат, будь ласка.
Скажите, пожалуйста, <clears throat> в плане схемы там указан тормозной путь. Тормозной путь до пешеходного перехода и тормозной путь после пешеходного перехода.
Гальмівний шлях, так.
То есть после того, как уже автомобиль полностью совершил остановку своего автомобиля. Скажите, это тормозной путь, это этого автомобиля тормозной путь?
Я особисто з ліхтариком, з понятими та водієм обслідували досконально місце пригоди. Ми нахилялися, під різними кутами дивилися, і ми встановили, що це гальмівний шлях саме цього автомобіля.
А вы не подскажете, вот Лотоцкий, он не объяснял, почему тормозной путь до пешеходного перехода и почему тормозной путь отсутствует на пешеходном переходе и потом он присутствует уже после пешеходного перехода?
Я зараз вам вже точно не запам'ятаю, не пам'ятаю, точно не скажу. Не хочу помилитись, точно не пам'ятаю.
Мгм. Скажите мне еще, пожалуйста, были ли какие-то замечания у Лотоцкого по поводу составления план-схемы?
Ні, не було ніяких
То есть все, что было указано в план-схеме, то есть столкновение на пешеходном переходе, я так понимаю, там 2 метра, по-моему, да, или полтора написано от расстояния крайнего левого края.
замічань не було. Так. Ну, я щас по цифрам не скажу. Ну, згідно схеми, так.
Можно следователь посмотреть? Будьте любезны. Ну, вот у нас пешеходный переход, да?
Да. Пішохідний переход. Які ви 2 метри казали?
Ну, вот от левого крайнего ряда 1,5, вот 1,5 метра.
От 1,5 ось там, да. Оце все згідно водія, да, водія Лотоцького, який я йому коли задав питання, він в присутності понятих казав, оце тут відбулося наїзд відбувся з пішохідом на пішохідному переході.
То есть,
І з його слів це було зафіксовано. Так, да, в районі будинку номер 23.
да, спасибо.
Да.
Спасибо большое. Скажите еще, пожалуйста, а когда вы приехали на место совершения ДТП, свет, центральный свет по улице Рабочей, он горел?
Я вам скажу, що я запам'ятав, що видимість і оглядовість на момент прибуття слідчого мене була не обмежена. Ділянка дороги добре освітлювалась. Я пам'ятаю, що я відійшов на таку відстань від місця пригоди, щоб подивитися за напрямком руху автомобіля БМВ, як він рухався, і подивитись, ну, як розташовується місце пригоди. Я пройшов таку значну відстань від місця пригоди і подивився згори. Тобто мені було дуже добре видно, видимість і оглядовість були не обмежені, я це добре пам'ятаю.
Скажите, пожалуйста, еще по поводу <clears throat> знака пешеходного перехода. Вы в протоколе написали 5.30, 5.35.1, да, по-моему?
Знаки пішохідний переход 5351 та 5352, вони схожі один від одного. Тільки на одному знаку чоловічок іде справа наліво, а 5352 чоловічок іде зліва направо. Тому це мені там знак 5352 було написано помилково. Вони просто схожі, ці знаки. І, чесно сказати, в нашому місті більше знаків встановлено 5351, чим знаків 5352.
Повинен бути 5-3, 5-2.
5-2, так само, це було помилково вказано, да, вони схожі самі один на одний знак, вони схожі.
То есть на самом деле стоял знак 5352.
Тому 5352, 5352, так. Видимість, оглядовість знаку не були обмежені. Я також це бачив на місці пригоди і можу сказати, що розмітку знак було добре видно.
Скажите, пожалуйста, а каковы были повреждения данного автомобиля BMW X6 под управлением Лотоцкого?
Я дуже пам'ятаю добре, що це були пошкодження передньої частини автомобіля, а саме капоту. Це мені так в пам'яті відобразилось, була вм'ятина капоту. Ну, там є фототаблиця до протоколу огляду, ми можемо відкрити її і подивитись. Ну, було пошкодження передньої частини. Тобто, соответственно.
Было ли данное повреждение, ну, характерно
Вместе
Да, це мною, да.
столкновению с пешеходом ну, в результате данного ДТП?
Так, це підтвердилось, що даний автомобіль, маючи на собі сліди і при поясненні Лотоцького, тобто так, співпадало все, тобто в мене питань не виникало ніяких других. Це даний транспортний засіб, тому що він стояв саме, було видно гальмівний шлях якраз під колесом. От, ми з ліхтариком світили, дивилися, заміряли його, а також пошкодження передньої частини, тому добре було видно і розташування транспортного засобу, а також, згідно показів водія Лотоцького, місце наїзду на пішохода було в смузі руху транспортного засобу. Тому видно було, що воно знаходиться от в одній плоскості, тобто на шляху його руху.
Тобто в мене сумнівів не виникало, що це та дійсна машина, і пошкодження, і характерні.
Немає. У вас є питання? Немає. Так, захисник Тарасевич у вас.
Дякую. Скажіть, будь ласка, Юрій Григорович, ви в своїх показах сказали, що ДТП відбулося в темний час доби.
Так, темний час доби, так.
Але при цьому зазначили, що видимість була не обмежена.
Да, було дуже добре, було видно, освітлення було ліхтарями, а також близько розташованими будинками.
Ну, я зрозумів, я не про це хочу запитати.
Ага.
А яким чином ви визначали, що вона була не обмежена? Це були ваші якісь особисті припущення? Чи є якісь критерії згідно закону?
Ні, не припущення. Я особисто повністю обслідував місце пригоду, пройшов аж велику ділянку до гори, щоб повністю визначити, яка видимість, як видно транспортний засіб згори, а також слідову інформацію, щоб все правильно, вірно зафіксувати і було видно невооруженим глазом, без каких-либо технічних засобів, що видимість дуже добра на місці пригоди. Це було, я ще раз повторюю, дуже добра була видимість.
Ви заміри з цього приводу якісь проводили?
З приводу видимості заміри не проводили.
Ну, тобто це було, як то кажуть, на глазок?
Це було не на глазок, це було, ну, знаєте, на глазок. Така фраза така.
Ну, в правилах дорожнього руху взагалі-то там чітко зазначено, що є обмежена видимість, а що не обмежена.
В присутності понятих ми з ними особисто пройшли, і я задав всім питання, що ви бачите? І всі сказали, ми дуже добре бачимо на великій відстані. Я вам скажу, що на відстані більш 200 метрів видимість була просто замечательна.
Скажіть, будь ласка, вам відомо, згідно правил дорожнього руху, яка видимість вважається необмеженою?
Видимість тобто видимість, водій, який може контролювати і рухатись, безпечно керувати транспортним засобом. Пункт 12, я зараз не пам'ятаю, 12.1 или 2.
Це в першій статті, в термінах і поняттях.
Безпечно керувати транспортним засобом та перевозити безпечно вантаж.
Ну, а чіткий розмір там зазначений в правилах дорожнього руху, ви про це?
Там є, розмір в цифрах.
Так.
Ну, якщо вам не можна зачитати.
Необмежена видимість – це видимість в напрямку руху, яка складає не менше 300 метрів.
Напрямку.
Оце необмежена видимість. Це пункт перший статті першої.
Ну, там видимість була, я рулеткою особисто не міряв, але видимість була навіть більше, ніж 300 метрів.
Ну, а як ви можете, не поміряв рулеткою, це визначити? Ну, добре, зрозуміло. Тобто ви рулеткою нічого не міряли. Я так розумію, стосовно видимості.
Именно, ну, для того, щоб я міряв видимість місця пригоди, мені треба було транспортний засіб убрати з місця пригоди. Як я можу убрати транспортний засіб пригоди, якщо йде фіксація слідів злочину? Як я можу убрати транспортний засіб?
Просто запитав.
Видимість, якщо необхідно слідчому встановити видимість елементів дороги, необхідно провести слідчий експеримент. Я не можу під час проведення огляду місця пригоди переміщати транспортний засіб. Мені треба його зафіксувати, розташування та також розташування слідової інформації. Тобто ви хочете сказати, що мені треба було транспортний засіб убрати з місця пригоди і проводити якісь слідчі дії. Ну це неправильно.
Нічого не хочу, я запитую. От сказати нічого не хочу. Скажіть, будь ласка, чи з'ясовували ви на місці ДТП у водія, коли проводили заміри гальмівного шляху, до яких саме коліс, передніх чи задніх свого автомобіля?
З'ясовував переднього лівого колеса було, якщо не помиляюсь, зафіксовано гальмівний шлях автомобіля БМВ переднього лівого колеса. А так само водій це підтвердив.
Ви про це зазначили в протоколі огляду, що це саме до цього колеса гальмівний шлях?
Да?
Ваша честь, ми можемо ще раз оглянути протокол огляду, щоб слідчий показав, де саме, оскільки ми ознайомлювалися з матеріалами кримінального провадження, і я там не побачив.
Протокол огляду. Будь ласка. Аркуш 5, том 1 протокол огляду. Можете підійти ближче.
Мені підійти чи вам?
І ви підходьте, так.
Ну, щоб ви показали і суду, і мені де зазначено.
Ви складали, так, протокол огляду?
Ну, не я ж складав. Покажіть, де зазначено, що це до переднього.
Сьомий аркуш справи, так?
Ну, це переднього лівого колеса, а
Да. 20.
А, я.
до якого? Ну, тобто він може відображатись до переднього колеса, а може до заднього.
В смысле до якого? Я вас не зрозумів.
Ну.
Переднього лівого колеса. Заміри проводились до лівої частини проїзної частини, до лівого краю проїзної частини.
А як ви визначили стосовно гальмівного сліду, який був перший, який там переривався, і перша частина, там же ж автомобіля не було, це зі слів було видно?
Я не зрозумів. Зі слів водія Латоцького зафіксовано на місці пригоди.
Зрозуміло.
Скажіть, будь ласка, а як розуміти ваше висловлювання і стосовно оглядовості на момент ДТП, що вона також була не обмежена? Ну, на момент же ДТП вас там не було, і ви ж не могли знати.
На момент огляду, на момент огляду.
А, на момент огляду?
На момент огляду.
Неправильно зрозумів вас. Скажіть, будь ласка, ви відомості про цю подію до єдиного реєстру досудових розслідувань вносили відповідно до статті 214 КПК?
Я зараз точно вам не скажу. Якщо я не помиляюсь, вносив відомості слідчий слідчого управління. Якщо я не помиляюсь. Ну, ми можемо подивитись згідно матеріалів справи.
Давайте подивимося.
Якщо не заперечуєте.
Можемо перший акт проглянути?
Я просто не пам'ятаю. Я вносив или слідчий слідчого управління.
Ні, дякую.
Слідчий слідчого управління вносив.
Тобто ви не вносили. А скажіть, будь ласка, а чому ви цього не зробили, оскільки стаття 214 вимагає негайно внести до єдиного?
Тому що я був на місці пригоди. Після місця пригоди я приїхав до лікарні для з'ясування стану потерпілої. В цей час прибув.
Ну, а взагалі, яким чином в цій ситуації, якщо ви виїхали на місце, виявили ДТП з тяжкими наслідками, яким чином там взагалі опинився слідчий слідчого управління?
Тобто ви хочете сказати, а тому що коли ми встановлюємо стан потерпілої, згідно наказу, слідче управління здійснює розслідування кримінальних проваджень за як, я зараз точно вам не скажу номер, здійснює слідче управління по тяжким та особливо тяжким злочинам.
Згідно якого наказу? Що це за наказ? Ну, це наказ якого відомства?
Міністерство внутрішніх справ.
Який?
Міністерство внутрішніх справ.
Ну, ви можете назвати його номер, дату?
Я зараз, ну, не пам'ятаю номер, я чесно скажу. У мене на роботі він є, я номер не пам'ятаю.
Ну, на час ДТП цей наказ діяв, так?
Да, так, я доповів, да. Що це тяжкий злочин.
А ви можете надати суду додатково копію цього наказу?
Ну, якщо суд здійснить запит,
Тобто зможете надати?
якщо здійснить запит суду.
Дякую, у мене питань немає.
Захисник сторони, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, щоб я зрозумів, протокол огляду та схема, вона має якісь помилки, які були допущені, чи ні? Ну, наприклад, коли ви кажете про назву знака.
Я ще раз повторюсь, знак 5351 та знак 5352, вони схожі між собою. У знака 5351 чоловічок іде справа наліво, а у знака 5352 зліва направо. Тому мною було помилково вказано розташування знака 5351 на В наявності там був знак 5352, тобто чоловічок що йшов зліва направо.
Ну, я розумію і питаю тільки для того, щоб ви теж розуміли, що ці описки потім вивчались, наприклад, при складанні якихось експертних висновків, і вони цього не розуміли.
Це описка, да, тут
Ви не надавали експерту таке, експерту ви ніяких не надавали пояснень, що там була помилка.
я поясню. Я не проводив подальших слідчих дій по даному кримінальному провадженню. Якщо б я проводив подальші слідчі дії, я би обов'язково би надав би ці пояснення, якщо б у мене їх запросили. Я не можу казати за другого слідчого, я не ознайомлювався.
Скажіть, я спитав, ви вас викликали для того, щоб давали якісь пояснення експерту?
Я не ознайомлювався з матеріалами справи, тому я не можу це пояснити.
Скажіть, будь ласка, ще якісь помилки в протоколі огляду та схемі немає?
Немає.
Скажіть, будь ласка, протокол огляду ви проводили до того, ще як було почато кримінальне провадження? Так. Скажіть, будь ласка, коли ви з'ясовували якісь обставини, як ви зараз казали суду, з понятими пішли, дивились, це що був огляд, це був експеримент?
Огляд місця пригоди. Огляд місця пригоди.
А огляд, на вашу думку, передбачає якісь там походи, замірювання такі ж, які не робляться, а так?
Так, передбачає повністю огляд місця пригоди для виявлення та встановлення всієї слідової інформації та речових доказів, які мною фіксуються на схемі та вказуються в протоколі огляду місця пригоди.
Ви, коли надавали зараз суду пояснення, ви вказували, що ви не могли робити там слідчі експерименти. Так коли ви дивилися, як ви кажете, з поняттів, відходили 200 метрів туди, сюди, це був експеримент?
Був огляд місця пригоди.
Це добре. А скажіть, будь ласка, огляд передбачає опитування?
Опитування я должен з'ясувати, так.
Допит, опитування.
А ніхто нікого не допитував.
Так. Тобто Лотоцького ви не допитували?
Не допитував.
Так. А ще кого ви не допитували? Хтось ще давав якісь вам пояснення при здійсненні огляду?
Хто ще це хто?
Крім Лотоцького. Ну, крім свідки.
Ну, я вже пояснював, що свідки мною встановлені не були.
Я з'ясував.
Я просто, може, ви маєте на увазі якісь другі.
Добре. Тільки з'ясовую, хто давав.
Ну, я вже просто казав.
Ну, я ще раз перепрошую, ви кажете різні речі.
Ну, я За одні речі кажете.
Добре, дякую, більше немає питань.
Лотоцький, у вас є питання? Нема. У вас питання, ви сказали, що там на місці огляду були поняті, да?
Так.
Безпогляданні схеми.
Так, поняті були.
А як вони долучались, ці поняті? Вони вами особисто долучались?
Були зупинені, проїжджаючи мимо автомобілі, водії запрошені для участі в якості понятих.
Ну, ви їх особисто долучали, зупиняли?
Якщо я не помиляюсь, патрульні поліцейські запросили понятих за моєю просьбою.
Патрульні запросили. Так. Додаткові питання у прокурора є?
Немає, ваша честь.
У вас адвокат немає питання? Немає. Дякую. Дякую, свідок, можете бути вільні. До побачення.
Всього доброго.
До свидания, спасибо.
На сьогодні свідків немає більше?
Немає, ваша честь.
Наступна дата узгоджена 19 вересня, 9:00. Правильно?